Держава – це поєднання права і влади, писав на початку минулого століття видатний російський філософ Борис Вишеславцев. Вітаю вас! В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Життя людини нерозривно пов'язане з житлом. Саме житло гарантує особі право на безпеку та недоторканність її особистого життя. Одним з основних конституційних прав громадян є право на недоторканність житла. Тема програми «Порада адвоката» – недоторканність житла та відповідальність за її порушення. Статтею 30 Конституції України встановлено, що кожному гарантується недоторканність житла, не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку. Порушення недоторканності житла допускається лише за вмотивованим рішенням суду. Законом може бути встановлений порядок проникнення до житла чи до іншого володіння особи, порядок проведення в них огляду і обшуку у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. Відповідно до практики Європейського суду з прав людини, поняття «житло» у пункті 1 статті 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод охоплює не лише житло фізичних осіб. Воно може поширюватись на офісні приміщення, які належать фізичним особам, а також офіси юридичних осіб, їх філій та інші приміщення. До дій, що порушують недоторканність житла громадян, може бути віднесено незаконне проникнення до житла чи іншого володіння особи, незаконне проведення в них огляду чи обшуку, незаконне виселення особи з житла, самовільне вселення до чужого житла, тимчасове використання житла без згоди його власника, незаконне проведення виїмки. Право на недоторканність житла фактично означає, що власники та мешканці житла мають право заборонити будь-якій особі вчиняти дії, що порушують недоторканність житла. Виключенням є випадки порушення такого права з підстав, передбачених законом. Недоторканність житла включає в себе недоторканність приватного і сімейного життя особи, таємницю розмов у цьому житлі або іншому володінні і усього, що там відбувається та знаходиться. Проникнення у житло може відбуватися як звичайне входження через двері, так і інші способи вторгнення, наприклад, через вікно, дах, стелю, підлогу тощо. Вилучення житла чи іншого володіння особи будь-яких речей або підкидання таких речей, підслуховування розмов, що відбуваються в житлі чи в іншому володінні особи, також є проникненням у житло або інше володіння. Законодавством України передбачається можливість законного проникнення у житло. Правомірним буде проникнення, якщо воно здійснене з дозволу володільця житла або за вмотивованим рішенням суду. Не вважається протиправним порушення недоторканності житла та іншого володіння особи у випадках надзвичайної необхідності, а саме для попередження пожежі, затоплення, вибуху тощо, для відвернення злочинних посягань на житло чи життя та здоров'я людей, які в ньому перебувають.
Так, працівники пожежної охорони, відповідно до статті 34 Закону України про пожежну безпеку, під час гасіння пожеж мають право на безперешкодний доступ до всіх жилих, виробничих чи інших приміщень. При цьому матеріальні збитки, пов'язані з пошкодженням майна під час гасіння пожежі, пожежна охорона не відшкодовує. Статтею 5 Закону України про виконавче провадження передбачено, що державний виконавець при здійсненні виконавчого провадження має право при виконанні судових рішень безперешкодно входити на земельні ділянки, в жилі та інші приміщення боржників фізичних осіб, провадити в цих приміщеннях огляд і за необхідності примусово відкривати їх у встановленому порядку із залученням працівників органів внутрішніх справ, опечатувати ці приміщення, арештовувати, опечатувати та вилучати належне боржникові майно, яке там знаходиться і на яке за законом можна звернути стягнення. Усі ці дії державний виконавець має здійснити без будь-яких зволікань, які б давали боржнику можливість для вивезення майна, переховування його, знищення тощо. Також, відповідно до закону України про міліцію, працівники міліції можуть входити безперешкодно у будь-який час доби на земельні ділянки, в жилі та інші приміщення громадян у разі переслідування злочинця або припинення злочину, що загрожує життю мешканців, а також при стихійному лихові та інших надзвичайних обставинах. Зазначу, що за порушення встановленого порядку доступу до житла передбачається кримінальна відповідальність. Статтею 162 Кримінального кодексу України визнається злочином незаконне проникнення до житла чи до іншого володіння особи, незаконне проведення в них огляду чи обшуку, а так само незаконне виселення чи інші дії, що порушують недоторканність житла громадян. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати листа на нашу електронну адресу. Латинський вислів стверджує: де право, там і засіб його захисту. Програма «Поради адвоката» допомагає вам захищати свої права. До побачення.